Збройні сили України поступово знищують управлінські та логістичні ланки військ Р Ф. Окупаційна влада, ймовірно, змінить дату проведення незаконного референдуму на Херсонщині. Через обстріли російських військових вогонь знищує ліси та поля Херсонщини. На південному напрямку російські сили продовжують обстріли по військових та цивільних об'єктах з усіх наявних видів зброї по всій лінії. За повідомленням Південного оперативного командування, російська авіація впродовж доби завдала вісім ударів по українських позиціях без втрат.
Ворог здійснював обстріли цивільної та військової інфраструктури в районах населених пунктів Миколаїв, Українка, Прибузьке, Лимани, Степова Долина, Благодатне, Веселий Кут, Кобзарці, Біла Криниця, Твердомедове і Осокорівка. Завдав авіаударів неподалік Андріївки, Новогригорівки, Білої Криниці, Мирного, Великоартакового та Лозового.
Збройні сили України поступово знищують управлінські та логістичні ланки військ Р Ф. Авіація Збройних сил України завдала шість ударів по опорних пунктах і скупченнях техніки, озброєння та живої сили російських військ, які розташовувались на тимчасово окупованих територіях Херсонської та Миколаївської областей. Двічі українські штурмовики вразили зосередження військ Р Ф у Бериславському районі. Ракетно-артилерійські підрозділи Збройних сил України знищили три пункти управління та один склад боєприпасів.
В районі Новокам'янки нами нанесено вогневий удар по командному пункту сто двадцять шостої окремої бригади берегової охорони берегових військ В М Ф Р Ф. А біля Червоного маяка нашими зусиллями сорок дев'ята ворожа армія лишилася без свого пункту управління. В Іщенці уражено командно-спостережний пункт батальйону тактичної групи сімдесят шостої десантно-штурмової дивізії. В районі Барвінку склад боєприпасів.
За словами Владислава Назарова, втрати російських сил дорозвідуються. Вже підтверджено знищення безпілотника «Елерон-три», трьох гаубиць, семи одиниць техніки та сорока одного військового Р Ф. Склад і розташування російських військ на півдні залишається без змін. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. На Херсонщині окупаційна влада планувала провести так званий референдум одинадцятого вересня. Дата з початку вторгнення змінювалась тричі. Спочатку його хотіли провести у квітні, потім у травні. Зараз, розказує Сергій Хлань, росіяни планують четверте відкласти дату референдуму.
Окупанти провалили, по-перше, організаційну складову, тому що останній місяць їх розгубленості успіхами наших військ На фронті їх трошечки вибив з колії підняття такого бойового духу українців в очікуванні Збройних сил. Тому в окупантах зараз і організація провалена, і те, що вони там навіть свої соцопитування робили, які оприлюднювали, то і підтримка серед місцевого населення дуже мала.
Не референдум, а шоу планує провести окупаційна влада, говорить Юрій Соболевський. Їм потрібно показати, що Херсонщина підтримує ідею приєднання руського миру. Проте херсонці чинять постійний опір, каже перший заступник голови Херсонської обласної ради.
Чому вони відкладають? Тому що вони не встигають підготувати навіть це шоу. Вони не можуть сформувати навіть там мінімальну кількість виборчих дільниць, набрати людей. Вони не можуть підготувати приміщення, тому що все це потребує значних зусиль, в тому числі кількість людей, які повинна місцевих бути задіяні. В них немає цих людей. От тому вони постійно відкладають сроки проведення цього шоу.
Дії Збройних сил України та громадянська позиція самих херсонців стримує росіян від проведення референдуму, говорить політологиня Андріана Костенко. А також військові Р Ф бояться, що референдум може спровокувати контрнаступ Збройних сил України.
Спроба провести референдум в Херсоні окупаційною владою – це така спроба легітимізувати незаконні дії окупантів на території України. Причому ці дії спрямовані саме на внутрішню аудиторію, на Росію, на російських громадян. Незаконний референдум не буде визнаний, не буде сприйнятий як і самими херсонцями, так і, власне, не буде сприйнятий українцями і міжнародною спільнотою.
Поки дата проведення залишається невизначеною. Зараз окупаційна влада всіляко намагається тиснути на херсонців, розказує Юрій Соболевський. Проводять примусову паспортизацію, рублізацію, фільтрацію, підкуповують пенсіонерів та херсонців, які мають дітей. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Спекотна погода, людський фактор та активні бойові дії щодня стають причинами пожеж на Херсонщині. Про це розповіла провідна фахівчиня сектору зв'язків із ЗМІ Головного управління Де Ес Ен Ес України у Херсонській області Оксана Улянова.
З кінця лютого по сьогоднішній день на відкритих територіях Херсонщини зафіксовано шістсот п'ятдесят шість пожеж на площі п'ять тисяч вісімсот дев'яносто два гектари, з яких у лісових масивах виникло сто вісімнадцять пожеж площею п'ять тисяч п'ятдесят один гектар. Маємо невтішну статистику і щодо пожеж на сільгоспугіддях. На даний момент зафіксовано тринадцять пожеж площею чотириста дев'ятнадцять гектар.
Складною є ситуація в Олешківському лісомисливському господарстві, говорить його директор Андрій Смітчик. Чоловік каже, пожежі виникають чи не щодня. Якщо за мирних часів їх причиною був переважно людський фактор, недбале поводження із природою, то зараз в більшості випадків це обстріли.
Четвертий день продовжується пожежа, локалізована на даний час. Дніпровське лісництво, площа орієнтовно десь гектар сімсот. Були вибухи в районі військового полігону, там, де рашисти займають, що там вони стрільби ведуть, що вони там продовжують, є вильоти ракет, ракети десь не долітають, куди мають, ракети там падають, по лісі є пару місць знайдено, де є, де падали ракети, і відтоді пішло загоряння.
Сільські лісництва працюють усі, говорить Андрій Смітчик. Там, де лісництва не захоплені, люди на місцях, у захоплених працюють з дому. Локалізувати пожежі намагаються спільними силами, використовують власні пожежні машини, допомагають рятувальники та місцеві жителі. За такої погоди, як зараз, спека і вітер, пожежі важко зупинити, каже чоловік. Пожежі через падіння ракет на поля на власні очі бачив депутат Херсонської обласної ради Ігор Йосипенко. Один із таких прикладів – пожежа біля села Заградівка.
Десь більше місяця тому були обстріли з градів саме цього села. Декілька градів влучило в поля фермерів, тобто було займання цих полів, і декілька градів влучило на окраїні села в ліс. Після цього ліс почав горіти, і з лісу полум'я перейшло на приватні садиби.
Щоб уникнути пожеж і знищення полів та лісів, потрібно дотримуватись протипожежних правил, говорить Ігор Йосипенко. З цього приводу неодноразово звертався до обласної влади. Чоловік каже, якщо поділити поля на ділянки по кілька гектарів та обліснювати їх, то в разі пожежі на одній з ділянок можна врятувати інші. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Дорога життя – так запорізькі рятувальники називають об'їзну дорогу у селі Кам'янське Василівського району, якою жителі з тимчасово окупованих територій Херсонщини намагаються виїхати на підконтрольну Україні територію. Унаслідок дощів авто опиняються у пастці, розказав начальник управління реагування на надзвичайні ситуації Головного управління Де Ес Ен Ес України у Запорізькій області Олексій Пуга.
Всього за цей період співробітниками Де Ес Ен Ес було відбуксовано сто дев'яносто сім вантажних автомобілів, п'ятдесят вісім автобусів та шістсот шістдесят легкових автотранспортних засобів. Деякі вантажівки доводилося витягати, використовуючи декілька одиниць спецтехніки одночасно. Оперативне реагування істотно ускладнювалося ворожими обстрілами, які несли реальну загрозу як цивільному населенню, так і особовому складу Де Ес Ен Ес.
Погодні умови мають значення для тих, хто планує виїхати з Херсонщини, сказав начальник Херсонського обласного центру гідрометеорології Юрій Кіріяк. З дванадцятого до двадцятого серпня очікується зниження температури до двадцяти-тридцяти градусів по області, після підвищення до сорока градусів в день, говорить фахівець.
В той же час періодично, практично кожного дня ми будемо спостерігати грози, опади в незначній кількості. Ці ливневі опади під час грози, вони характерні за випаданням значної кількості вологи, і якраз ті ґрунтові дороги, по яким здійснюється евакуація наших мешканців, вони можуть бути значно пошкоджені.
Нормальної дороги немає, підтверджує волонтерка Світлана Береш, яка відправляє гуманітарну допомогу до Херсона та області.
Під Василівкою в сірій зоні дуже багато таких розмитих доріг, і там кожного разу, коли проходить дощ, навіть невеличкий, стається так, що починають стрягнути всі машини.
На сьогодні дорога з тимчасово окупованої території на підконтрольну може тривати до п'яти діб. Деякі люди не витримують спеку або не можуть подолати бездоріжжя і вертаються назад, розказала Світлана Береш. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.